Усім розкішного ранку, мене звати Чепик Оксана і ви на моєму каналі. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал та, звичайно, на мій Instagram. Сьогодні по планам буде робота зранку, ввечері поїду в Гулівер, вже давно там не була, подивимося, що там у нас представлено, які новинки є, і, можливо, ввечері прогуляюсь вечірнім Києвом. Дівчатка, звичайно, я не можу назвати себе фешн-блогером, але мені дуже подобається мода, я слідкую за новими трендами. Ось, будь ласка, вам такі кросівки. 100% будете в тренді в 2025 році. Придивилася собі ось такий гарний кардиган з неймовірним комірцем, гарної якості. Приміряю, подивлюсь, як він буде сидіти і взагалі як він буде виглядати на мені. Також гарне вкорочене пальто в такому шоколадному відтінку беру з собою. Далі ось таке взуття. Я ще, якщо чесно, звикаю, вони для мене дуже незвичні, тому ми бачимо, що наразі нам пропонують модні магазини. Вкорочене пальто. Ось так. Такого коричневого кольору. Дуже така приємна тканина, тут бавовна і поліестер. Єдине, що я хвилююсь, що покашлатиться, ну, але сам колір, посадка, як воно виглядає, мені дуже подобається. Його ціна, зараз скажу, 6 тисяч гривень, якщо я не помиляюсь, 7 тисяч гривень. Подивіться, як красиво. Ще дуже сподобався ось такий кардиган, дуже крутий. Гарний такий у нього ворот, бачите, ось так. Такий приємний до тіла, взагалі колір мені дуже подобається, я такий шукала, але я ще хочу походити, подивитися, ціна на нього 3000 гривень, десь так плюс-мінус, класний. Його можна носити так, як під майку, можна взагалі на голе тіло, там білі джинси або сірі джинси. В Massimo Dutti дуже круті коричневі джинси, просто неймовірного кольору, гарні такі цупкі. Ціна їх 3200, є в білому кольорі, є в просто всіх кольорах деніму і в коричневому, дуже красивому. Я вже не стала їх міряти, тому що там з 34 розміру йдуть, а вони на мене будуть великі. 100% їх треба буде підшивати, я таке не дуже сильно полюбляю. В Massimo Dutti взагалі дуже крутий вибір, мені сподобалась колекція, такі приємні теплі кольори, і взагалі дуже багато льону, дуже багато бавовни. І я скажу, що реально мені дуже сподобалась колекція. Звичайно, база, те, що завжди буде актуальна, 1300 гривень, Страдіваріусі просто топ. Під все. І, до речі, є ось такі ще кольори коричневі. І ось такі можна також взяти в красивому такому сливовому кольорі.
Ну, чорні все одно, мені здається, підійде точно під все, не буде ніколи зайвим. Подивіться, наскільки розкішний декор в Зарі. Ось такі рамочки для фотографій. Я, до речі, давно думала про те, щоб фотографії вже роздруковувати, тому що в телефоні все воно там кудись дівається, а ось так красиво в домі поставити для затишку просто клас. Я вже планую зараз робити собі навіть альбом для того, щоб всі фотографії залишалися у мене ось так, знаєте, в такому бумажному вигляді. Ну, дуже сподобалася ця косметичка з замші, як на подарунок, як для себе, просто топ-варіант. Ось є для чоловіків, також можна купити типу Family Look, ну, не типу Family Look, Family косметичка. Ще тарілочки, вау, просто я такі хотіла, я такі шукала, обов'язково собі придбаю. Є в декількох кольорах такі зеленуваті і є блакитні. Просто розкішні. І, звичайно, для тих людей, які обожнюють слідкувати за модними домами, є ось такі книги, там, де зберігаються всі їх покази, просто історія цього бренду. Тому я рахую, що ця книга прикольна для того, щоб вона у вас просто додавала трішечки атмосфери. Ну і, звичайно, якщо ви полюбляєте це читати, роздивлятися реально красиві картинки, то чому би і ні? Наскільки все естетично, наскільки все красиво, привабливо, просто до кожної речі хочеться доторкнутися і роздивитися. Ну, реально дуже круті, і я скажу, що по якості класні, естетичні речі. Зайшла і дуже сильно надихнулася, і, знаєш, все хочеться купити, все потрібно. Ну, класно, мені сподобалось. Взагалі сьогодні вирішила приїхати в центр, в Гулівер, пройтись, подивитися, які є новинки. Хочу зайти в Resort, в Walker. Хочу зайти подивитися, що нам пропонують наші модні <laughs> магазини. Перед тим, як їхати за якимись покупками одягу, обов'язково треба зрозуміти, що у вас вдома є. Як завжди роблю я, наприклад, всі речі, які в мене є, я просто викидаю на диван і розглядаю те, що мені не підходить, те, що вже немає, да, там кольору, те, що погані там катишки, дірочки, які, якщо це є, звичайно, все треба з ним викидати, прощатися і на це місце купувати щось нове. На чому не можу ніколи економити, це на трьох речах. Це взуття, це верхній одяг і це, звичайно, сумки. Я вважаю, що ці три речі повинні бути просто гарної якості, на них не скупитися, тому що ми це використовуємо кожен день. Тому на джинсах, футболках, майках це можна купити будь-що, воно завжди в легкому доступі, все за 3 копійки можна купити.
Далі. Виписала собі список, які у вас речі є, що ви будете носити ще там, наприклад, сезон. Да? Обрати собі, що вам потрібно. Наприклад, мені потрібно зараз білі джинси, мені потрібна там базова біла майка, тому що вже моя вичерпала свій час. От в Резорвіті дуже круті майки за 350 гривень, і вони реально круто носяться. 350 гривень щільні, які я рекомендую кожному. Будь ласка, заходьте, покупайте, є в чорному кольорі, є в білому і навіть в рожевому. Ну, я рекомендую більше дотримуватись таких більше базових речей, які підходять під будь-що. Хочеться продовжити щодо одягу. Просто раніше був, ну, у мене такий сильний дефіцит, що я багато років просто не могла розпрощатися зі своїми речами. Ось вони у мене є, вони лежать в шафі рік, два, три, і я просто навіть ніколи про неї не згадую, я ніколи його чи її там не вдягну, ту річ, але вона буде лежати, розумієш? І страшно викинути, і страшно комусь віддати, а можливо, колись я її там одягну. Ну, звичайно, ні. І просто після того, як я почала цікавитися взагалі розхламленням, речами, як треба до них відноситись, я зрозуміла, що це кайфово, коли ти речі віддаєш комусь на благодійність, просто їх викидаєш, якщо вони вже, да, поганої якості. Так набагато легше жити, розумієш? Краще потім до тебе приходить. Тому я за таке гарне споживання, речі викидаємо і нове собі щось на місце купляємо, звичайно, краще набагато, набагато якісніше. І те, що вам подобається більше, що воно не буде просто лежати у шафі, а ви будете з задоволенням це носити. Я собі нічого не придбала зараз. А зараз, ой, треба пробігти, пробігти. Я собі нічого не придбала. Треба подумати над кофтинкою Massimo Dutti, мені дуже сподобалась. Буду йти в центр, прогуляюсь трішки, вип'ю кави. Погода, в принципі, нормальна, тому чому би і ні. Чого його вдома сидіти? Я вже дуже давно не гуляла сама по центру. І взагалі я дуже люблю проводити сама з собою час. Я можу поїхати в будь-яке місто, можу сама провести неймовірний день, знайду для себе щось цікаве, піти в зал, просто прогулятися Хрещатиком, приїхати там, випити кави. І реально мені це подобається, знаєш, мені краще, ніж сидіти вдома, дивитися ці фільми. Я краще піду, погуляю, подивлюсь на людей, просто буду насолоджуватися там кожною вуличкою, кожним ліхтариком, я не знаю. І в цьому я бачу сенс, в цьому я наповнююсь, і реально так цікавіше жити.
І ще ввечері завітала в магазин Качаровська, це український бренд. Я мрію про цю сумку, хочу її собі придбати. Напишіть, як вам подобається чи ні.
Друзі, всім привіт! Сьогодні повний екшен, просто повний розковбас. От я не знаю, сьогодні у мене був, звичайно, вихідний, я займалася своїми справами. Тут просто дзвінок і кажуть, чи вільна ти, швидко приїжджай, зараз собі в замовлення, просто негайно. І ми зараз їдемо просто по таким дебрям, по таким дебрям, просто, от тільки побачите.
Дайте квадроцикл.
Вау! Юрчик, як тобі?
Гарно.
<laughs> Так, а як називається цей club?
Еквідас. Еквідас Клаб.
Еквідас Club. Угу.
Тут диви, коні.
У нас тут повинна бути просто нереально крута програма.
Собаки.
І катання в лімузині, а
Собаки.
Нельзя доверять Google.
потім до конюшні похід. Зараз я не знаю, куди ми виїдемо, як ми приїдемо, але ми просто зібралися за 5 секунд. О, собак світ! Це треш, це треш, це просто треш, так.
Хрен его знает, где будет.
А, я в шоці, я просто в шоці.
Ребята,
Ми приїхали на якийсь смітник.
А вони типа не пускають.
жизни.
Потім повинен бути час гольфу, перекусу діток. Звичайно, ми з ними знайомимось, вітаємо.
Всегда
Ну, якось так воно виходить. Вже ми запізнюємось, тому що мама просто переплутала дату дня народження.
что упал. Сука. Моя бедная моя красивая.
Дату дня народження, вибачте, будь ласка, як можна так зробити, переплутати дату дня народження?
Вот я только что так по оборотам шпарил. Теперь я ее нахер.
Цілу команду просто підвести.
Ты у меня сегодня...
Тут багато людей працює на святі, і ще дівчата в Космік Шоу. Ну, летим, летим на свято.
Може, там його можна, типа,
Он возвращает назад.
20 хвилин?
Он там тупик, смотри.
Треш.
Там тупик.
Це піздець, блядь.
Все, ми просто не встигаємо на свято.
Ні, ми встигаємо.
Ми встигаємо, але з запізненням в годину.
Ну, поїхала, що робити?
Так, ну що, ми вже приїхали. Будемо йти в конюшню до дітей і створювати нереальне свято!
Так, зараз ми приїхали з дітками, будемо грати в гольф.
Затягнула кофту, бо на вулиці дуже холодно. Ну і, звичайно, в костюмі. Бачите, дуже легенькі штанішки, кофту наверх, тому що на вулиці прохладно. Прохладно, я би сказала. А взагалі, прикольне таке відчуття. Я спробувала теж, зараз відео покажу. Складно. Це дуже, дуже складно, але в цьому щось є.
Красуньки, похизую своїм манікюром. Я сьогодні вперше сама собі зробила завдяки своїй новій пилочці. І ось так виглядає просто розкішно. Мені дуже подобається. Поки що не буду робити. Просто класно. Покрила звичайним лаком, щоб вони трішки блистіли. Так, придбала собі ось таку пилочку, просто нереально для домашнього ось манікюру. Крута, настільки класна, і вона дуже гарно спилює саму кутікулу. І реально підтримує манікюр, навіть якщо у вас є покриття, то підтримуйте манікюр, завдяки нею буде просто з легкістю. Ось я собі зробила, і я дуже-дуже сильно задоволена. Купляла в самому цьому магазині. Вони є в Ретровілі, є, звичайно, магазин у них просто каталог в інтернеті та в інстаграмі. Просто я не знаю, я ці креми їм. У мене, я купила Сісер Арома великий, і він просто вже закінчується. І маленький також закінчується. Мені потрібен просто великий об'єм крему. І мені ось такий ще подарували. На пробу кремчик малесенький, такий прикольний, з собою так в сумочку кинути. Спробую, наскільки у них гарні креми, можливо, також придбаю.
Підписуйтесь на канал, дивіться влоги, все буде класно. Все.
Дякую. <laughs> Не забувайте підписатися обов'язково, друзі. Сьогодні ми просто в неймовірному красивому місці, працюємо у Forest Club. І тут подивіться, наскільки розкішно, щось у мене таке слово новомодне, розкішне. І сьогодні у нас буде Cosmic Show. Зараз будемо перевдягатися і покажу взагалі, який заклад. Мені він дуже подобається. До речі, дуже гарно тут, ну дуже гарно.
Перший день народження маленьких діток. Ми будемо виступати, звичайно, більше для дорослих, для дорослої аудиторії, для того, щоб створити драйвову і кайфову атмосферу.
Ми вже зібралися, вже макіяж зробила собі, такі стрілочки дофарбувала блакитні з першого разу, до речі. Сьогодні у нас космік шоу, як ви зрозуміли чи не зрозуміли, то я вам поясню і розкажу залюбки. І зараз ми будемо танцювати. Буде космік шоу, всі будуть веселитися, танцювати і відриватися. Далінка, як тебе настрій, розкажи.
Так, чудовий настрій. Правда, переміщаємось ми в залу, там, де будемо танцювати по вулиці. Тут холодно.
Так, це наша Лерочка. Всім привіт! <laughs> Все, ми пішли, будуть обов'язково відео.
Blackpink in your area. Ain't a bad girl, I know I am. And I'm so hot, I need a fan. I don't want a boy, I need a man. Click, clap, bada bing, bada boom.
Ми вже виступили. Класні, заряджені люди, всі танцювали, всі веселилися. Це не саме найголовніше у святі, що всі були гарно налаштовані на свято. Знаєте, буває таке, що приїжджаємо на свято, просто хтось соромиться, хтось просто не хоче, а коли всі ось так гуртом танцюють, це така атмосфера, як можна це не хотіти, ну, ти бачиш, коли приходиш на день народження. Я розумію, що всі різні люди, да, по темпераменту і тому подібне, але все ж таки найголовніше, коли є атмосфера, особливо коли цю атмосферу створюють люди, да, які розуміються на цьому, музика, світло, ми прекрасні, круті, да, навіть без перебільшення, то це, звичайно, виходить дуже драйвово та, звичайно, це залишається в нашій пам'яті надовго. А це найголовніше. А, знаєш, що треба? А, ні.